Дуже, пане Валерію, в останній час насправді турбує, можливо, це і не те слово, яке хочеться вжити, по відношенню до того, що пишуть західні колеги, журналісти, ну, от, наприклад, Вашингтон Пост. Чергова стаття там, і от про що там йдеться. Україна цього року не зможе виконати ключову ціль свого контрнаступу на півдні – дістатися до Мелітополя, пишуть вони. Похмура оцінка заснована на, цитую далі, жорсткій майстерності Росії у захисті, пише видання, і додає, що в обороні Росія, цитую, перевершила всі очікування. Мелітополь вважається воротами в Крим через те, що є ключовим транспортним вузлом сухопутного коридору на півострів. Також видання відмічає, що недавно Київ спрямував на фронт додаткові резерви, включаючи танки Challenger і БМП «Страйкер», але ще не прорвав головну лінію оборони Російської Федерації. Нам до цього потрібно ставитися стримано, або через призму, я не знаю, критики на це дивитися, або як? Тому що фактично, коли, наприклад, співставляєш з тим, що повідомляється в Генеральному штабі, і спілкуєшся з хлопцями, по-перше, з передової, по-друге, з військовими експертами, які дійсно, дійсно прояснюють картину і розуміють, чому контрнаступ йде не так швидко, як хотілося б, то тут просто тотальна критика, і ми розуміємо, що це, ну, не критика, вірніше, а, ну, така, знаєте, песимістична, похмура оцінка. І вона не стосується, наприклад, двох сторін. Тут все викладено з точки зору того, все плохо, все ужасно, ну от посмотрите, Россия молодцы, они еще зимой могут воевать і так далі, тому подібне. От як до цього ставитись? Чим це викликано? Ось саме така манера, такий стиль?
Дивіться, по-перше, ставитись так, як ми вважаємо за потрібне, серйозно. Я б, знаєте, якщо там підняти мої тези, коли я там спілкувався і за мирних часів, і зараз я не буду від цього відмовлятися. Розумієте, з одного боку, ми, як українці, в даному випадку не можемо бути об'єктивні по відношенню до своєї війни, до війни, яка ведеться проти нас.
Ну, так.
Таку місію у всіх війнах виконували закордонні журналісти. Це було, от українцям, наприклад, довіряли, коли мова йшла про війну в Придністров'ї. Так, коли молдавани з росіянами і були ми, які за великим рахунком не були задіяні в тих подіях, і тому ми могли розповідати об'єктивно, розуміючи ту і іншу сторону. Тому, але в даному випадку ми маємо дійсно доволі перекручену таку історію, але давайте спокійно до цього підійдемо і розберемо. Ну, по-перше, це прогноз. Так, прогноз за визначенням він не може бути єдиним. Зараз я не намагаюся якимось чином виправдовувати ані Вашингтон Пост, але просто давайте трохи критично розберемося.
Та я розумію, про що.
По-перше, Прогноз не може бути єдиним. Він, як мінімум, їх має бути там 2 чи 3. По-друге, якщо вони вважають, що головною ціллю є Мелітополь, окей, вважайте. Але якщо подивитись на карту, можна знайти декілька тонких місць, якщо ми говоримо про перерубання сухопутного коридору.
Хай вважають.
Цей прогноз, як на мене, він виглядає такий, знаєте, ну, більше класичний. Ну, тобто ми розуміємо, що на шляху там до Азовського моря єдине велике місто – це Мелітополь. Окей, так, дійсно так воно і є. І, значить, це все, це Мелітополь, це має бути Мелітополь. Я з Запоріжжя, я знаю, як виглядає Запорізька область, так? Я знаю, де проходять шляхи. Якщо ми думаємо, що ми підемо там, умовно кажучи, по трасі, яка там з'єднує, ну так звана там в Запоріжжі, там вона називалася Сімферопольська траса. Так, раніше це був такий трек, коли з Сімферополя до Москви. Потім, коли Україна стала незалежною, це стала траса Харків-Сімферополь. Якщо ми думаємо, що ми підемо по цьому автобану, так, ну це є великою помилкою. Так. Тому всі ці прогнози – це не більше, ніж прогнози. Так, вони нас дратують і свідомо дратують. Більш того, там же в цьому тексті є такий посил, що у випадку того, що не відбудеться там взяття Мелітополя, західні партнери і українці, вони почнуть звинувачувати один одного в тому, що не надали зброю або надали зброю, а використали не так, і все таке інше. Звичайно, ми на боці України, якщо що, якщо така розбірка вже піде, тому що, ну, давайте відверто казати, якщо б у нас була перевага в повітрі, ці питання того, що темп не такий зашвидкий, як би нам хотілося, з боку наших західних партнерів, був більш-менш обґрунтований. Ми не маємо переваги в повітрі, хоча ми про це говорили. Абрамси, танки, так, які безпосередньо і необхідні були в літній час, тому що до нас їдуть Абрамси, які проходили там перевірку в боях там, в Кувейті, в Іраку. Так, вони ж не їдуть до нас з ремонтної бази. Ні, вони їдуть, і вони, до речі, приспособлені саме для теплих країв. Тобто влітку, якщо б вони були, нам було б не так жарко, спекотно воювати. Але це нюанси.
Третя позиція, вона стосується безпосередньо мінних полів. Тут, звичайно, є питання, як так сталося, що ми дали сформувати ці мінні поля. Це велике питання, дійсно велике питання, тому що це не одна розтяжка на дорозі, це десятки кілометрів можуть бути заміновані, і це така велика історія. Ну і в чому варто погодитись, до речі, з цим текстом, це в тому, що українська армія рве шаблони.
Це правда.
Вашингтон Пост також пише про те, що в Україні вже розглядаються плани на осінньо-зимній наступ. Так, ну, є такий міф, що, ну, не міф, практика, направду, попередніх воєн, що наступ взимку не відбувається, що він відбувається там в суху пору року, там або пізня весна, або там до ранньої осені. Так, ось це такий проміжок часу. А ми нібито вже розмірковуємо. Добре, тому що і техніка, і люди, і та тактика, яку ми обрали, вона дозволяє дійсно проводити наступи. Це не широкомасштабний фронт, коли всі вишикувались в ряд і пішли вперед. Ні, ми працюємо малими групами, які добре оснащені і які мають підкріплення. І так ми наступаємо по різних ділянках. Так, і дійсно це можна робити навіть коли слякотно і коли сніг.
Пане Валерію, тут хотілося б два слова бодай про авіацію поговорити. Ви її згадали, і прекрасна новина вчора від Reuters про те, що фактично Сполучені Штати дали зелене світло на відправку винищувачів F-16 до України з Данії і Нідерландів. Далі цитує: як тільки буде завершена підготовка пілотів. Щойно от я читаю, наприклад, Netherlands Times, я так розумію, що мова йде про видання з Нідерландів, країна, яка в тому числі залучена, про яку згадав Ентоні Блінкен в цьому листі. І про що тут йде мова? Літаки F-16 зможуть бути відправлені до України не раніше, аніж через рік, повідомляє ось ця газета з посиланням на свої джерела. Вибачте. За їхніми оцінками, українські пілоти, ймовірно, не завершать навчання на F-16 раніше літа наступного року. Тільки після цього зможуть бути, власне, передані самі винищувачі. Літо наступного року.
Ну так, є питання, м'яко кажучи. Давайте так, я буду себе заспокоювати тим, що ми просто заспокоїмо нашого ворога. Так, в тому, що ми розповідаємо, що це буде там геть-геть не скоро, можете булки расслабить, вообще не париться по поводу того, что будет у Украины F-16.
Да.
Чуваки, все, выдыхаем.
Да.
А направду все відбудеться трохи по-іншому.
І такої лінії притримуються і українські збройні сили. Ми чули там вчора заяву пана Ігната стосовно, що раніше наступного року вони у нас не з'являться. Для мене це, <clears throat> ну, якщо я хочу жити в цьому такому будиночку, так, і думати, що це саме так і є. Але з іншого боку, якщо ми аналізуємо дійсно ті заяви, які лунають, виглядає так, що ми навіть зараз не знаємо, коли почнеться навчання пілотів. За відкритими джерелами навчання пілотів має тривати там від 4 до 8 місяців, в залежності від ступеню складності і ступеню фахової обізнаності пілотів. Скільки це буде, незрозуміло. Чому це? І я, можливо, свідомо я шукаю підкріплення для цієї своєї теорії, тому що коли говорять про те, що, ну, знаєте, нам же треба створити там навчальні центри для навчання пілотів. Чуваки, F-16 в строю з 70-х років минулого століття. А до цього ви як навчались? Ну, ви кожен раз під окрему групу створювали окремий навчальний центр? Ну, де, як це раніше відбувалося? Тому мені здається, що це трохи так, перебільшення.
Гарне питання.
Так, там був Таймс, здається, на минулому тижні розмірковував і казав, що, ну, бачите, одна складність полягає ще в тому, що українці ж не знають англійської мови, і тому їм треба приїздити, навчатися з перекладачем.
Курси пройти в Британії, да.
Курси пройти в Британії мовні, так, це теж час забирає. Тому щось там відбувається і, ну, окей, можливо, ну, в будь-якому випадку, я пам'ятаю, здається, це був травень. Травень, так, можливо, травень. І ми спілкувалися з пілотами, і на той момент вже як мінімум два українські пілоти, вони пройшли попереднє тестування на F-16. І вони були визнані годними, так, ті, які можуть вже навчатися. Тому я хочу сподіватися, іншого мені нічого не залишається в даному контексті, що навчання відбувається, воно не афішується, про нього ніхто не говорить і створюється ось ця димова завіса стосовно того, про передачу літаків і все таке інше.
Терміни.
Тому що, давайте відверто скажемо, передати літаки – це, направду, остання справа Все, там сіли, полетіли і прилетіли, і все таке інше. Де вони будуть базуватися, як вони будуть спілкуватися, і ми знову ж таки, ми дивимось на якусь загальну річ. Ми не дивимось на те, що ми, вибачте за парадокс, не бачимо. Ми не бачимо авіаційних техніків. Ми не бачимо людей, які будуть забезпечувати обслуговування, що з ними відбувається, де навчаються вони. Тобто там це велика інфраструктура, і мені здається, ну так, добре, ми говоримо про літаки, ну добре, можемо говорити, але це ж велика інфраструктура. Як вона вибудується, ось це питання.
Гарні питання. Спасибі величезне за дуже крутий ефір. Дякую, було дуже цікаво.
Дякую вам.
Валерій Калниш був з нами, друзі, наш колега-журналіст. Спасибі ще раз скажемо пану Валерію.